Дозволили мені знімати на автоплощадці. Хочу зняти ціни на автомобілі. І ціни тут вказані в гривнях, тому прийдеться попрацювати з калькулятором. 234 тисячі гривнів ось коштує ця Dacia Logan. Тому для орієнтації трошки буде, можливо, вам незручно, але рахуйте, і мені навіть цікаво. 419 тисяч гривень. Ось цей Volkswagen Touran 2012 року. І так, автоплощадка PlanetAvto. І давайте подивимося ціни. Знаходиться в Рівному на вулиці Млинівська. Ford Escape. Знімемо вартість 478 тисяч гривень. 2014 рік, на автоматі, пробіг 233 тисячі, 223 тисячі кілометрів. Салон автівки покажу. І вигляд авто на задньому плані. Далі продається Peugeot 307, 201 тисяча гривень, 1,6 газ бензин 2007 року. Автомобіль в кузові хетчбек. Спробуємо відзняти салон автомобіля. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Можна загуглити, чи це робот, чи це варіатор. А вигляд автомобіля ззаду, бачимо парктроніки, вихід під газове обладнання. Chevrolet Lacetti 175 тисяч гривень. Також тут можна брати автівки в розстрочку по 4400 гривень на 60 місяців. Це автомобіль 2006 року, 1,8 газ бензин. По стандарту дивлюся салон автомобіля, вам показую. Автомобіль відчинений навіть, можемо заглянути. Гарний велюровий салон. Ось такий екранчик посередині. І вигляд автівки на задньому плані. Одна з моїх улюблених авто — це Seat Toledo. 173 тисячі, 1,6 бензин на механіці. Пробіг 341 тисячу кілометрів. Ось так от автомобіль виглядає. І відзніму салон автомобіля. І приємно, що пишуть 341 тисячу кілометрів, тобто не цураються казати правду. І автомобіль от в гарному стані. Далі у нас Hyundai Accent.
1,4 газ бензин, 190 тисяч гривень, 2008 рік. Ось так автомобіль виглядає в салоні. І так автомобіль виглядає на задньому плані. Продається Dacia Lodgy. Багато просять пиріжків знімати. Ну, це також як універсал. 1,2 бензин, 13 рік. Заглянемо в салон автівки. Кажуть, що ці 1,2 мотори бензинові добре ходять. Напишіть в коментах, чи це є так насправді. Далі бачимо Peugeot 308 2015 року, 1,6 дизель. Ціну ви бачите в описі. Непоганий автомобіль, універсал, досить популярний, економний цей автомобіль. Візьмемо авто на задньому плані, заглянемо в салон. Салон досить сучасний. Мені особисто дуже подобається його різкі кути саме в дизайнерському плані, як по салону, так і в загальному по екстер'єру даного автомобіля. Далі у нас продається ось такий рамний автомобіль Hyundai на автоматі із шкіряним салоном. Повний привід, 2007 рік за 8,9 доларів. Як торг, так і обмін. Хочу сказати, що дана автоплощадка, яка ось ми знімаємо, вона взагалі орієнтується на автомобілі в кредит. Так, більшість людей мають, ну, звертаються сюди, що тут є така гарна послуга, як продаж автомобілів в кредит. Якщо вас цікавить якийсь автомобіль, будь ласка, звертайтеся ще раз. Далі у нас Ford Mondeo. Можете розглянути опис цього автомобіля. Хороший сімейний великий універсал, комфортний, своїм дизельним мотором. Заглянемо всередину автівки. Механіка у нас бачимо і от величезний багажник цього автомобіля.
Далі ми бачимо такий екстравагантний кабріолет Volkswagen, 1,6 газ бензин, 188 тисяч гривень. Такий для вихідного дня, якщо в нього вкласти трішки коштів, буде автомобіль суперовий, буде вирізнятися в потоці. Далі бачимо Peugeot 5008, 2.0 дизель, 359 тисяч гривень цей автомобіль коштує. Не буду на ньому зупинятися. Поряд стоїть цікавіший варіант в 220 кузові Mercedes в досить непоганому збереженому стані, на перший погляд, та й в принципі 2.2 дизель. Так, надіюсь, ви замітили опис автомобіля, а як ні, поставте паузу, передивіться, будь ласка. Отже, шкіряний салон виглядає, я ж кажу, все ніби суперово і дійсно хороший варіант. Хто любить мерседеси, в принципі, як автомобілі. Поряд продається ось такий Chevrolet, невеличкий міський хетчбек Chevrolet Kalos 2006 року. Також попрошу поставте на паузу, тому що озвучую я автомобілі вже, на жаль, не знаходячись поряд із ними. Важко ставити відео на паузу і проговорювати. Тому, будь ласка, ставте на паузу, подивіться ціну і опис цього автомобіля. А ось ми бачимо салон і рухаємося далі. Ще один Peugeot 307, 2.0 бензин, 160 тисяч гривень. Будь ласка, можете переводити курс. Курс по 41,7. Все дуже просто, кому цікаво, ціну можна легко перевести. 2.2 дизель на автоматі. Цей Hyundai Santa Fe продається. Кого цікавить ось такий кросовер. Бачимо шкіряний салон, вигляд автівки на задньому плані. Далі у нас тут Renault Clio, 1,1 бензин на механіці 2009 року народження. Також непоганий автомобіль.
Не можна не знімати шкоди. У нас тут такий універсал більшої прохідності. Бачимо по ось таких пластмасових вставках і 4х4 привід. 2,2 бензин на механіці. 252 тисячі гривень її ціна. Я знаю, що це повний привід, така також екстравагантна машинка. Якщо когось цікавить, будь ласка, зараз заглянемо в салон автомобіля, що в нас тут. Звичайний тканевий салон, нічого особливого. І ще подивимось вигляд автівки іззаду. Так, а далі у нас Кадік. Хотілося б, звичайно, побільше бачити пиріжків, особливо мені пишуть в коментах, але поки що маємо, те маємо. 1,6 дизель, 349 тисяч кілометрів, 2011 року народження цей автомобіль. Непоганий варіант, є нюанс невеликий по лобовому склу, а так всередині досить охайний салон, не зашарпаний, бачимо механіку п'ятиступку. Є комплект, ну, 2-2 бачимо колеса з дисками. Для уточнень можна зателефонувати до продавців на автоплощадки і попитати нюанси по цьому кадіку. А ще в нас один народний автомобіль, без якого теж, ну, я рахую, не можна обходитись. Це Dacia Logan 6200, 9 рік, 1,6 бензин. Полюбляють ці автомобілі. Ось так вона виглядає. І, думаю, нічого зайвого говорити не потрібно. Також продається Audi A6, така для молоді. Автомобіль 441 тисяча гривень, 2009 рік. Заглянемо в салон, шкіряний салон, автомат. Ну, все виглядає досить пристойно, все так по аудівському. І автомобіль у нас в кузові седан. Також візьмемо Octavia A5. Також не варто пропускати ці автомобілі. 1,4 бензин, 7500 2009 року.
Також рахується таким народним автомобілем, їх полюбляють покупці. Візьмемо салон автівки, звичайний тканевий салон і механіка. І, в принципі, хочу сказати про салони. І просять також зняти салони автомобілів. Роблю це по можливості. Коли автомобіль відкритий, дуже добре, але ось коли знімаю через скло, то вже вибачайте мене за це, що ну, як є, так можу. А так, непогана автоплощадка, будь ласка, на вулиці Млинівській, автомобілі в розстрочку спрямована ця площадка, працює, ось графік можете побачити. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.